Apteka дев'ять один один – одна з провідних аптечних мереж України, що понад двадцять сім років забезпечує українців якісними лікарськими засобами та інноваційними фармацевтичними послугами. У відповідь на виклики ринку праці ми створили «Apteka» – Академія розвитку дев'ять один один – комплексну систему професійного зростання для фармацевтів. Навчальний центр з адаптації нових співробітників готує фахівців за інтенсивною програмою, що поєднує теорію та практику.
Наша мета не просто навчити, а створити професіоналів, готових до будь-яких викликів в роботі аптеки.
PharmHub – це місце, де народжуються нові ідеї, формуються тренди і виростає нове покоління фармацевтів. Ми створюємо майбутнє у фармгалузі, залучаючи студентів до реальної практики та можливості кар'єрного зростання. Ми інвестуємо в майбутнє української фармацевтичної галузі, створюючи покоління професіоналів вже сьогодні. Apteka Академія розвитку дев'ять один один. Інвестиція у майбутнє української фармгалузі.